Нас формує те, що ми читаємо, бачимо, слухаємо. Це виліплює нас день за днем, як вимощує навесні ластівка своє гніздо, грудочка до грудочки. Хай сьогодні нам буде тепло разом із квадратом У. Україна, нація, патріотизм – це певна система. Система непорушних цінностей і традицій. Це система, яку нам на генетичному рівні заклали ще наші пращури-козаки. Так вважають учасники провідної української команди «Козак Систем». Про це та про інше спілкувалася з ними на презентації нового альбому у Полтаві. Сьогодні маємо розмову із, на мій погляд, надзвичайною українською командою «Козак Систем». Хлопці, вітаю! Особисто для мене це надзвичайне свято кожного разу бачити вас. Сподіваюся, що і для наших глядачів також. Сьогодні ви представляєте нову програму «Наш маніфест». Я так розумію, що ця програма органічно вийшла із певної композиції. Отака епатажна назва «Маніфест», так? І про те, як ви її назвали і про що йдеться, звісно ж, не може залишити без реакції слухача. Чому саме так вирішили прокоментувати своє ставлення?
Ну, все почалося на Майдані під час революції, потім перетекло все у війну з Росією. І для нас, як для істориків, а ми трошки знаємося на історію України, це стало причиною, ну, розуміння цілісної картини нашого з вами існування як українців. У нас є ворог. Цей ворог у нас більше вже, ніж 400 років. Цей ворог вже дістав настільки, що до нього вже не можна підібрати жодного культурного слова. Ми вважаємо, що наш маніфест – це звернення, яке не тільки звучить з уст Козак Систем, воно звучить з уст Гонти, Залізняка, Степана Бандери, любого, любого борця за свободу України, який зараз, я думаю, там на небесах радіє за те, що знайшлися сміливці, які можуть чітко і ясно в вічі сказати цьому ворогу: іди.
Пиво, дороги, мрії, концерти, вписки, квартирники, флети, поети, фести, дарбуки, перформанси, кеди, слеми, гітари, пісні та намети, сквоти, плацкарти, трава, електрички, телеки, феньки, брати і сестрички, ровер, мопед, нерфі, брат без грошів'я, мандри, книжки, інтернет, марнослів'я. Ось бік на Майдані, барабан копідон, Валя і Таня, вибори, танці, міти, депутати, каси, пригоди, море, Карпати!
Продовжуючи попереднє питання, хочеться такий момент з'ясувати. Чи не можна думати так, що дещо в певних рядках згущуються фарби? Я маю на увазі, коли називаються там художні фільми і так далі.
Угу.
Адже це не згущується?
Та ні, нічого не згущується. Ні, тут питання все дуже просте. Ці всі фільми, це все добре, але це все було колись, це все було в Радянському Союзі, воно мало свою якусь там художню цінність для радянських людей.
Так. Для певної епохи.
Для певної епохи, для конкретно певного типу людей. Давно Радянського Союзу немає, але цей вірус Радянського Союзу, який живе і в українцях, на жаль, і дуже потужно живе, інакше чого ми досі дивимося ментовські серіали, слухаємо шансони. І тому, якщо, наприклад, який-небудь окремо взятий фільм, я не знаю, там будь-який, оцей совєтський фільм, сам по собі не несе загрози українству, да, то сама система дивлення цих фільмів, вона є стопроцентною загрозою для українця, тому що у нас завжди зараз стоїть вибір: або ти совок і ти повертаєшся назад ментально, а поступово після ментального повернення назад і фізично, або ти йдеш як Україна вперед в Європу, і мається на увазі не в Євроунію, а в Європу як внутрішнє усвідомлення України як європейської, цивілізованої, красивої, щасливої, багатої держави.
Українській ідентичності. Так.
Скільки альбомів має випустити ще Козак Систем, аби оцю бацилу не те що вбити, а трішечки от
Безліч.
Немає.
Спрямувати наші
Ні, ну ми
Нема такої ідентичності.
думки в інше русло.
насправді, як ми робили, як ми казали там в якомусь із інтерв'ю, Іван сказав, я його процитую зараз, що в принципі у нас з питанням ідентифікації, відсутності меншовартості і таке інше, і таке інше, у нас з цим все в порядку, у Kozak System конкретно. І у нас все добре в нашій Україні, яка складається з п'ятьох цих осіб, у нас все добре, у нас високий рівень свідомості, у нас п'ятьох, у нас високий рівень освіти, високий рівень знання культури, історії і так далі, і так далі. Кохання і любові до своєї землі, до своїх людей, і взаємодопомоги, і взаємо з ними зв'язку. Ми обожнюємо наш народ і все, що ми є. Але ми нічого самі не змінимо, нічого, скільки б ми альбомів не випустили. Кожен з цієї секунди, кожен, ми кожному це говоримо. Вийшов з хати, пам'ятай, я живу в Україні, я в своїй хаті. Не я вийшов тільки що з під'їзду, от там моя хата, я тут же плюну, матюкнусь, кину бичок, дам хабаря тут же.
Кинув бичок.
Це моя хата, Україна моя хата, так треба мислити. Люби людей, які навколо, люби закони. Так, треба любити і поважати закони, їх виконувати. Ясно, зараз мені скажуть, то треба приймати нормально. Ви знаєте, що експерти визнали наші закони абсолютно нормальними. І просто всі їх хочуть обійти, заплатити хабарі, бо така система. Нам кожен треба, кожен, щоб з нас себе поміняв цю секунду. А це елементарно просто, отак робиться. Щолк, тумблер, і я українець. Все.
Пан президент, серйозний мужчина, має для щастя поважну причину. Але народ, що його обирає, такої причини для щастя немає. Партія снайперів, я віддаю свій голос за тебе. Партія снайперів, це те, що нам треба, те, що нам треба. Партія снайперів, заради людей, заради прогресу. Партія снайперів, вона захистить твої інтереси. Твої інтереси, мої інтереси, твої інтереси, мої. Вельми шановні пани депутати мають на все спеціальні мандати. Мати мандати – це вигідна тема, от тільки народ вони мають окремо. Партія снайперів, я віддаю свій голос за тебе. Партія снайперів, це те, що нам треба, те, що нам треба.
Кілька слів про тур. В чому його особливість? Можливо, є певні ознаки, які, знову ж таки, в еволюції Kozak System вирізняють його з-поміж інших концертних турів.
Ну, для нас цей тур в першу чергу це спроба Донести свою музику до самого простого українця. Зараз непроста ситуація із фінансовим становищем. У кожного в кармані обмаль грошей. І ми свідомо не ставимо велику ціну на квитки.
Я про це знаю, це правда.
Ми свідомо запрошуємо безкоштовно воїнів, які лікуються в госпіталях. Ми робимо ті кроки, які дуже необхідні зараз, в цей час, щоб мій побратим, або моя сестра, або любий із моїх друзів міг відчути моє тепло, наше тепло, Козак Систем тепло, відповісти нам взаємністю. Це перше. Друге, ми хочемо довести всім, що український шоу-бізнес таки може існувати повноцінно. Це також дуже важливо, щоб не тільки Козак Систем, а всі команди, попри якісь можливі мінусові результати, я маю на увазі фінансові, так, повинні робити ці тури, повинні навіть їхати в ноль для того, щоб підтримати один одного. Це дуже важливо. Весь час про війну говорити не потрібно. Це до доброго нічого не приводить. Ну і знову ж таки, наскільки можна вже чути в інтерв'ю від вас, від інших журналістів, що козаки, ви там якби по Європах їздите, ви вже там по світу накаталися, коли ви вже нарешті зробите щось для нас тут в Україні. От, будь ласка, робимо.
Знаю, що девіз Козак Систем – це не замикатися в собі, а співпрацювати із іншими творчими одиницями українськими. Так?
Так.
На якому зараз етапі, на якій грані отака співпраця?
Ви запитуєте зараз, кого ми полюбимо в наступний раз. Це складно сказати, до речі. Ми не знаємо. Кожна особистість, творча особистість є це величезний, величезний цікавий світ. І люба
І з кожною з них у нас роман творчий.
Це чудово.
Тобто ми ніколи не робимо ніякі співпраці просто через те, що так треба зробити. Ми обов'язково любимо цю людину і її творчість. Ну і намагаємося закохати в свою.
Поєднання музики і танцю – вибухова суміш. Про це переконаєшся просто зараз під час перегляду наступного сюжету. Танго і вальс слухала і дивилася Лілія Сологуб.
Музика – це душа танцю. У ній закріплена його емоційна будова, де ритмом підкреслюється характер руху, а в змісті мелодії передається пластичний малюнок танцю. І чим яскравіше розгортається для даного танцю ритмічна формула, чим вільніше дихає супроводжуюча його мелодія, тим більш естетичну насолоду вона надає.
Відомий композитор Наталія Катанова казала, що в історичному розвитку музика часто використовувала танцювальні ритми мелодії. Вони наділяли її конкретною наочною образністю. Таким чином вона ставала більш виразною, насичувалася творчою енергією, тому композитори постійно втілювали у своїх творах міміку, жест, пластику рухів танцю. Вони постійно зверталися до скарбниці танцювальної народної музики. Органічно поєдналися ці види мистецтва, даруючи глядачам подвійну насолоду.
Сьогодні, наприклад, для нас вальси, танго – це щось із області такого класичного. Да? Колись ці танці, коли вони тільки починалися, так, вони вважалися диявольськими, містичними, супроти них були і монархії, і церква, і все-все-все.
По-перше, дуже люблю класичну музику, по-друге, багато друзів серед музикантів саме оркестру. І це дійсно не тільки високий рівень музики, але й відчуття живого виконання, акустичного виконання. Воно все-таки, ну, значно перевершує всі інші види музичних.
Постійно в формі, постійно працюємо. Кожний раз приходять нові студенти. В цьому році зробили новий набір, вони вливаються в програму. І ось сьогодні ми будемо презентувати цю атмосферу танго разом з камерним оркестром обласної філармонії. У нас з ними дуже творча співпраця, вони допомагають нам в постановках, а ми стараємося спрацювати разом з ними. Для студентів це цікаво, тому що це їхні концертні номери, які вони готують на дисципліні, яка називається підготовка концертних номерів. Тому це така взаємна співпраця.
Вони натхненні і завзяті, а ще такі небайдужі до своєї справи.
Танцы – это смысл моей жизни просто-напросто. Я без них дышать не могу, я без них спать не могу. Они меня спасают в тяжелые моменты жизни. Они меня подбадривают в хорошие моменты жизни.
Я довго вже вчусь музики. Я вчусь музики із 3 років. Так, це частина велика мого життя. Це по-перше. По-друге, це мій <laughs> заробіток, якщо чесно вже. Ну, цікаво мені. У нас цікавий колектив. Ми їздимо багато по області. Може, в майбутньому виїдемо навіть за кордон.
Саме для мене танці відіграють дуже важливу роль у моєму житті, тому що ще змалечку за допомогою танців я навчився виражати свої емоції, свої почуття, і тому це дуже допомагає в житті. Тому саме танці допомагають мені розкритися у будь-якій ситуації.
Танго як стиль хореографії у мистецтві виник в Аргентині та Уругваї, згодом набув популярності у всьому світі. Вперше це слово як термін почали вживати у 90-х роках 19 століття.
Танго – це досить цікавий танець. Я думаю, що не треба його представляти. Недавно його занесли в ЮНЕСКО. ЮНЕСКО признало як всесвітнє наслідство людства. Так? От. І я думаю, що атмосфера танго, вона передає стосунки чоловіка-жінки. От. Як в житті. Чоловік відкриває, жінка заповнює. Чоловік веде, а жінка слухається або не слухається. Ця атмосфера передається через пристрасть, через певну таку квінтесенцію внутрішнього настрою, через ті екстравагантні, точні і сильні рухи чоловіка, які потім відтворює жінка. Десь вона старається зробити якийсь спротив, але загалом це підчиняється. І від цього виходить така певна атмосфера, творча атмосфера, яка захоплює їх обох. Це пристрасть, яка виривається зсередини і вона демонструється назовні.
Виділяють декілька стилів танго, кожен із них по-своєму виразний та самобутній: танго-салон, танго-лісо, танго-нуево, танго-фантазія, фінське танго, бальне танго.
С помощью этого танца можно передать свои эмоции, чувства зрителю. Самому главное прожить эти чувства внутри.
Танцювальне мистецтво унікальне. У перекладі з грецької хореографія означає запис рухів, але зміст цього слова став значно ширшим, і поняття хореографія зараз включає в себе те, що відноситься до мистецтва танцю, і професійний класичний балет, і народні, і бальні танці, і танець модерн, і естрадні. Все це називаємо хореографією.
З маличку я займаюся латиноамериканською програмою, тому що це дійсно більш такі запальні танці, більш відповідають моїй натурі. От, але ще хочу сказати, що із стандартної програми більш всього мені подобається танго, тому що також вирує неабиякий такий вирій пристрасних емоцій, що також їм дуже-дуже імпонує мені.
Місцеві танго-спільноти проводять фестивалі, на які приїжджають любителі та майстри цього танцю з інших куточків планети, для того, щоб познайомитися, обмінятися досвідом, розважитись. У програму фестивалів можуть входити денні та нічні мілонги, танго-марафон, практики, семінари, концерти, показ фільмів, екскурсії містом та багато інших цікавих заходів. Найціннішим здобутком музики, як і будь-якого іншого виду мистецтва, є емоційно правдиве розкриття внутрішнього світу людини.
Музика – це взагалі для кожної людини це універсальна мова, яка незалежна від культури, від мови. Музика об'єднує всіх людей, і вона здатна прокидати в них такі емоції, на які не здатне навіть жодне візуальне мистецтво не здатне так прокидати, як музика. А танець – це людина відображає ті емоції, які в неї викликані музикою, мовою танцю. Також, до речі, універсальна мова. Дуже люблю танці, колись також займався цим.
Усі учасники мають власну формулу успіху.
10% таланту, 90% роботи. Тому працювати. Це ну, відноситься до любого успіху.
З роками і з досвідом вже не так важко. З маличку, звичайно, важко, а коли ти вже виріс, ти вже розумієш, для чого це тобі потрібно, ти йдеш до своєї мети, а йти до своєї мети не можна говорити, що важко, навіть не можна вживати такого слова. Не важко, потрібно, ідеш, ідеш працювати, працювати і ще раз працювати.
Публіка насолоджувалася органічним поєднанням музики і танцю.
Цікаві всі жанри. І, ну, в певні періоди більше цікавить один жанр, в певні періоди більш інший. Але дуже люблю акустичну музику, тому що вона вимагає дуже серйозного підходу. Тут, ну, знаєте, як чим більше акустичного виконання, тим складніше воно. Чим воно складніше, тим більше майстерності воно потребує від музиканта. А чим більше майстерності, тим це приємніше. Очікую, знаєте, як таких приємних вражень, коли, в принципі, ти не сприймаєш щось окремо, ти поринаєш в цю таку симфонію музики, і ти не відокремлюєш щось з неї. От за що я люблю камерний оркестр, це саме за оцю таку симфонію музики.
Очікую нових емоцій, і я хотіла послухати нову їхню програму. Заявлені вальси і танго. Я була на інших їхніх виступах і просто захотілося послухати щось нове.
Тож відкривайте серце назустріч мистецтву, нехай воно допоможе вам краще відчути цей світ.
А ми продовжуємо розповідати тобі танцювальні новини. Нещодавно у столиці проходив 10-й міжнародний фестиваль «Куба Сі». У рамках фестивалю танцівники, які опановують кубинські танці, могли позмагатися у конкурсній програмі. Скористалися такою можливістю і полтавці та повернулися після фестивалю із переможними місцями.
За вікном прохолодний полтавський вечір листопада, а в сальса-клуб «Полтава» відчувається майже тропічна теплота. І справа не в градусах повітря, а в настрої. Люди різного віку вчаться отримувати задоволення від рухів, які сповнені латиноамериканською пристрастю. У Юлії Недориченко та Дмитра Кочерги натхнення додається і від нещодавньої перемоги в конкурсі «Куба Сі». Він відбувся у Києві під прискіпливою увагою міжнародних тренерів і суддів.
Було, мабуть, із-за цього трішечки страшновато. <laughs> Даже не трішечки.
Полтавці завоювали чемпіонське звання у категорії початківців. Власне, сальсою почали займатися лише 4 місяці тому.
В Полтаві я почув перший раз. Для мене це було щось нове.
Хотілося прийти, спробувати, хотілося дуже спробувати, тому нічого не заважало, ми прийшли і все вийшло.
Переможці не приховують, для успіху треба було навчатися крок за кроком, точніше теп за тепом. Теп – це короткий легкий удар носком чи п'яткою ноги по полу на рахунок 4 або 8. Вправність рук також необхідна, особливо для хлопців. Їм у сальса-парах обов'язково треба бути лідерами.
То, що ми танцюємо ногами, це одне, а руками це зовсім інше. Ми можемо робити інші зв'язки, які закручують партнершу, і партнерша не може зрозуміти, як це вийшло. <laughs> Так що це не може бути скучно, нудно. Я думаю, це должно бути цікаво.
Дуже весело, да.
Соціальні танці – своєрідний хоровод. Пари рухаються по колу із постійною зміною партнерів, тобто дами не залишаються без кавалерів. І навпаки. Можливі маленькі заминки, коли хтось у парі не зовсім досвідчений, але це, як правило, легко вирішується.
Я посміхаюся, мені легше.
У кого які почуття ритму, у кого які емоції. Якщо до мене підійде чоловік, який буде посміхатися, то, звичайно, я теж буду йому посміхатися і десь щось вийде.
Отже, сеньори та сеньоріти, у сальсі ви не залишитесь без уваги. Ось Оксана Меншикова з одним партнером, а ось уже з іншим, з Олександром Оганісяном. Він не розуміє тих, хто вважає, що сальса – це не чоловіча справа.
Тот, кто не видел, как танцуют настоящие мужчины сальсу, так и говори. Это все.
Ця пара на Кубасі завоювала для Полтави срібну нагороду. Оксана та Олександр також майже початківці.
Ну, а идти домой или с бутылкой пива, или где-то в парке, на скамье, смысла из этого никакого нету. Тут общение, да, да, очень красивые девушки у нас.
Навіщо, якщо можна з гарними жінками потанцювати?
Это был, конечно, первоначальный стимул.
Ну, для мене це адреналін, для мене це спілкування з другими людьми, це Це моє друге життя. Я не розумію, як по-другому. Тепер можна жити по-другому.
Два перших місця на престижному Куба Сі – це успіх для сальса-клуб Полтава. Звичайно, керівник клубу задоволений швидкими успіхами своїх учнів.
В социальных танцах есть одно такое простое правило. Здесь не бывает того, чтобы человек не смог научиться. Вначале не получается у всех, но просто регулярные занятия приводят к тому, что людям становится это интересно, и остановиться потом уже невозможно. Только желание и все, больше ничего, никаких умений.
Закрутилися на роботі чи на навчанні – не привід скасовувати кружляння у ритмі сальси, кізомби, танго. Так діють чимало членів клубу, тому й набувають елегантних вмінь. А дехто ще й нагороди завойовує.
Це все на сьогодні. Не втрачай можливість подарувати радість своїм близьким і собі самому. І не забувай, дива поруч.